Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Улюблені браті і сестри, ми вітаємо вас сьогодні, в першу чергу, із святом Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. І в цей день приємно, що всі українці зібралися для того, щоб своїм серцем, своїм розумом, своїми устами прославляти свій край, свою батьківщину. Від великої кількості почуттів, які є на душі, і уста завжди промовляють. Тому нехай ваша пісня, нехай ваша творчість, нехай ваша душа сьогодні співає, пробуджуючи тих, хто спить, радує тих, хто підупав, і звеселяє усіх нас, розуміючи, що ми великий нарід великої країни, яку ми сьогодні називаємо Україна. І хай Бог благословить усіх нас і нашу неньку Україну на щасливе майбутнє. А я бажаю вам гарних сьогодні зустрічей і гарних виступів, і вдячних слухачів, які будуть вас підтримувати і разом з вами веселитися і прославляти Бога своїми піснями, ті, які ви сьогодні привезли, щоб ми всі вас слухали. Боже благословення хай перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу!